Їдемо в Переяслав у центр комплектування військових, вулиця наша Стаднійчука. Їдемо з братом Іваном Миколайовичем. Сьогодні в нього повістка. Йде він у Збройні Сили України. Ой, красавець. На позитиві, друзі. Так що підійшло время і йому. Він потрібний. Він потрібний. Він вирішив. Він дав добро. Так що з Богом, хай йому Бог помагає. Удачки йому. Удачі, щоб здоровилися. Наша сільська рада. І ми їдемо. Давайте, друзі, пока.